Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Піліх Андрій Михайлович, старший навідник гранатометного відділення гранатометного взводу механізованого батальйону 42-ї окремої механізованої бригади. Народився 23 квітня 1979 року у селі Тене́тники на Івано-Франківщині. Згодом сім'я переїхала до міста Бурштин. У 1986 році Андрій пішов до першого класу Бурштинської школи номер 3. Паралельно з навчанням активно займався спортом. Грав у футбол, баскетбол, волейбол. Ще з ранніх років хлопець вирізнявся своєю добротою, старанністю та справедливістю. Андрій був опорою і підтримкою для матері, а також піклувався про свою молодшу сестру Світлану, яку любив і оберігав. Він був вірним другом і душею компанії. Закінчивши 9 класів школи, Андрій вступив до кулінарного училища номер 20, де здобув спеціальність повара. Потім його призвали до проходження військової служби у місто Бердичів. Після армії він повернувся додому і влаштувався на роботу в житлово-комунальному підприємстві. Через деякий час Андрій створив свою сім'ю. Молодої пари народилися дві донечки – Оксана і Альбіна. Вони стали татовою радістю і гордістю. Він щиро бажав їм щасливого дитинства і доброї долі. Андрій здобув ще одну освіту в енергетичному технікумі міста Бурштин і пішов працювати на Бурштинську ТЕС. Він мав плани на майбутнє, хотів тихого і мирного життя. Але повномасштабна війна змінила все. У березні 2023 року Андрія призвали до лав Збройних сил України. Він проходив навчання у Рівненському полігоні, а згодом приступив до служби старшим навідником гранатометного відділення. Побував у найгарячіших точках Бахмута, Лиману, Константинівки. За час служби Андрій зарекомендував себе з позитивного боку, сумлінно вивчав військову справу і зразково виконував свої обов'язки. 3 листопада 2023 року його сім'я отримала страшну звістку. Серце героя перестало битися в Дніпропетровській лікарні номер 4. Йому тепер назавжди 44 роки. Поховала Андрія на Алеї Слави Бурштинського міського кладовища. Його мама поділилася: «Мій син був першим внуком, любимчиком в дідуся і бабусі. Він був дуже уважним до мене. У вільну хвилину старався зателефонувати, казав: «Ма, ти тільки не плач, не треба, все буде добре». Красивий, чорноокий, веселий, кремезний, здоровий, як дуб. Таким назавжди залишиться в пам'яті у мене мій син Андрій. Герої не вмирають. Вони вічно житимуть у наших серцях і в історії нашої батьківщини.